Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. Серце Отця – це серце любові. Алілуя. Алілуя. Ісус Христос, Він Господь, Він Син любві. Жертва Ісуса, Його розп'яття, Його воскресіння. Біблія називає сила Воскресіння, да? Це сила любові, як безмерна велич могутності Його, могутності Ісуса. Сила Воскресіння – це сила любві. Безмерна велич могущества Ісуса Христа діє Словом Божим і Духом Святим. Це любов Божа, любов Божа в прояві. І ми віримо в цю любов, ми приймаємо цю любов. Ми розмірковуємо над тим, що зробив Бог, хто такий Ісус. Біблія нам так і каже, щоб ми розмірковували, розсуждали о тілі Господнім і Його крові. Що зробив Ісус? І Слово Боже відкриває нам волю Божу. Слово Боже, яке вже нам дано Біблія, і Дух Святий, який є зараз тут на землі, допомагає нам розуміти Слово, розуміти Писання, відкриває нам глибини Божі, розум Божий. Біблія так і каже, ніхто не знає Божого, крім Духа Святого. І Дух Святий, Він дає розуміння Писання, щоб ми могли вірою здійснювати бажання Боже, волю Божу, щоб ми вірою могли дійсно приймати те, що зробив Ісус, мати знання вірою від Слова Божого і вірою здійснювати те, що каже нам Слово Боже. Біблія каже, віра, вона здійснює волю Божу, бажання Боже. Віра, вона здійснює те, що зробив Ісус. Віра, вона здійснює те, чого ми очікуємо, те, чого ми бажаємо. Віра в Слово Боже, Духом Святим. Є бажання Боже, є бажання наше. І Слово Боже, Дух Святий, вони об'єднують це. Алілуя. Да, ми кажемо, воля Божа. Це бажання Боже. Тобто, коли ми знаємо волю Божу, Боже бажання, чого хоче Бог, який Бог, що Він хоче, щоб ми робили.
Можна так сказати, що ми маємо бажання від Бога, ми знаємо волю Божу. І це приходить, коли ми розмірковуємо над тілом Господнім і Його кров'ю. Це дуже важливо для нас сьогодні. Взяти спокійно Біблію, відкрити Євангеліє, послання Нового Заповіту, обітниці пророків Ветхого Заповіту, які казали о Христі, о Його жертві, о послідуючій славі, і порозмірковувати над цим. Також додати до цього розміркування о ходженні в любові. Це треба об'єднати. Ісус сказав, що із-за того, що зросте беззаконня, а гріх є беззаконня, можна так сказати, за того, що зросте гріх, багатьох охолоне любов. Любов до Бога. А любов до Бога – це коли ми користуємося Його Словом, коли ми виконуємо Його Слово, коли ми ставимо Його Слово на перше місце, коли ми свою волю приравнюємо з волею Божим, тобто зі Словом Божим. Тобто це є любов до Бога. Приймати рішення на основі Його Слова. Довіряти Духу Святому, щоб Він відкривав нам Слово Боже. І любов є до ближнього, тобто не робити іншому того, чого я не хочу собі. Це ходження в любві. І от Ісус сказав, що за того, що гріх зросте, багатьох охолоне любов. А віра, вона двіжима любов'ю. Отсюда ми можемо подумати про наші бажання. Є бажання віри, є бажання любові, а є просто бажання похотливості. І за заздрості, і за гордості, похотливість плоті, жажда грошей. Да, всього цього можна досягти. Багатства, слави, там, якоїсь величі, там, або якось состоятись в житті без Бога, без Христа, без Слова Божого. Цього можна досягти. Но Ісус сказав, душі своїй можна повредити. Но є основа. Є основа – це те, що зробив Ісус, тіло Господня, Його кров. І ми на цій основі будуємо Словом Божим своє життя, майбутнє. Слово Боже відкриває нам майбутнє, строє майбутнє. Не зовсім вірно дивитись на сьогоднішні факти, якісь обставини і казати, а ну-ка, зараз я візьму Біблію і щось спробую знайти в Біблії, щоб це описувало, і щоб Біблія мені сказала, що ж мені робити далі. Це не зовсім вірно.
Треба побачити в Біблії, що Біблія каже про те, що відбувається сьогодні, і що Біблія каже, що буде завтра, коли я візьму Слово Боже і посію його як сім'я. Нам треба побачити в Слові Божому, є ли на це воля Божа, є ли на це бажання Боже. Дійсно ли це є те, що зробив Ісус? Дійсно, повинні ли ми з цим погодитись? Дійсно, повинні ли ми це прийняти це як від Бога? І це ми можемо побачити в Слові Божому, коли ми перш за все почнемо розмірковувати над тим, що зробив Ісус, над тілом Господнім і Його кров'ю. Тіло Господнє було ломимо за наші гріхи. Він взяв на себе наші гріхи, наше беззаконня, наказання нашого миру, нашого миру з Богом, нашого примирення з Богом, для того, щоб ми мали дар праведності, було на Ісусі. Наказання за наші гріхи. Наша неспособність жити з Богом, жити вірою. Наші путі, які не були Божими путями. Наші вчинки, які не були Божими вчинками, це гріх, беззаконня. Ісус взяв на себе, щоб ми сьогодні могли дійсно ходити Божими путями і свої вчинки вирівняти з волею з Божою, з бажанням Божим, зі Словом Божим. Тіло Ісуса претерпіло казні, наказання, побиття, розп'яття. Алілуя, слава Богу, що Ісус це зробив для нас. Кров Його була пролита за новий заповіт. Кров Ісуса була пролита, щоб кожна людина сьогодні могла прийняти дар праведності. Кров Ісуса була пролита за відкуплення від прокляття закону, гріха, духовної смерті, що є, перш за все, від прокляття немочі і болезні і нищети. Кров Ісуса була пролита, щоб був стверджений новий заповіт між Богом і воскресшим чоловіком Ісусом Христом. Він є Божий Син. Він є божественна лічність. Він перший. Він Господь. Тому Його кров була пролита здесь на землі, як людини. Слово стало плоттю, Бог явився во плоті. Кров Ісуса була пролита, щоб був стверджений новий заповіт, який вже не може бути порушений. Кров Ісуса каже про відкупленість, про милість Божу, про те, що людина може бути здоровою, про те, що гріх не від Бога, неміч не від Бога, хвороба не від Бога, війна не від Бога, розруха не від Бога. Кров Ісуса каже про те, що підлість не від Бога.
Тяжкі дні не від Бога, труднощі не від Бога. Алілуя, слава Ісусу Христу! Так тіло Господнє, Його кров допомагає нам осознати, що труднощі, неміч та болезнь, війна, прокляття, гріх – це не від Бога. І от питання, вірити нам в це, що це від Бога, або вірити нам навпаки, що Слово Боже може це змінити, що Слово Боже може це зупинити, що Слово Боже може повлияти на завтрашні події. Тобто дійсно погоджуватись нам з тим, що це бажання Бога і воля Бога, щоб було зло, прокляття, щоб була війна, щоб була подлість. І чи навпаки нам погоджуватись, що це не від Бога, і вірою здійснити правдиву істинну волю Божу і прийняти те, що від Бога. Нам дійсно сьогодні, християнам, треба осознати, порозмірковувати, <clears throat> що є від Бога, а що не від Бога, що є воля Божа. Що означає тіло Ісуса ломимо за нас, що означає кров Ісуса пролита за нас. Для чого Ісус це зробив? Що це дає нам сьогодні? Нам дійсно треба порозмірковувати над тим, погоджуємось ли ми з тим, що тіло Ісуса було ломимо, що кров була пролита за нас, тому що Бог хотів, щоб ми мали страждання, болі, неміч, болезні, війну, подлість. Або навпаки, щоб вірою ми від цього могли огородитися, щоб вірою ми це могли змінити, щоб вірою в Слово ми могли сіяти майбутнє. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.